Триває ранок надії, друзі. Як завжди, для вас готуємо все найкраще, все найцікавіше, що було для вашого серця, для вашого дня. Нагадую вам, що дуже скоро ми говоримо вже на тему, яку анонсували, про те, наскільки послух важливий для Господа, наскільки важливо слухатися слів Господніх, наскільки важливо не просто читати Біблію, спілкуватися на духовні теми, але й щось робити і так переносити це в сферу діяльності. З нами на зв'язку Богдан Шумчук, священнослужитель, з ним про це говоримо, сподіваємося отримати всі відповіді. Богдане, привіт!
Доброго дня.
Раді, що ти приєднався до нашого етеру, раді зустрічі. Сьогодні у нас буде з тобою такий діалог. Іван наш трішечки втік, але думаю, що він повернеться. Говоримо про послух Богу. Скажи, будь ласка, ти як священнослужитель, як ти взагалі це бачиш вже з своїм досвідом, з віком? Наскільки для Бога важливий послух? Що про це, можливо, говорить Біблія?
Ну, а що можна сказати, це те, що люди розуміють, говорять про важливість послуху, але не бажають проявляти його в своєму житті.
Угу.
Ось, і це особливість людини, і, яка бунтує. По своїй природі ми прагнемо бути незалежними, і послух для нас це така, знаєте, річ важлива в наших думках, але дуже часто ми просто нехтуємо нею. І коли ми говоримо в контексті поклоніння, служіння і послуху Богові, то з Божого, з Божої сторони Він очікує послуху від нас, а якщо так взяти сто відсотків,
Угу.
то п'ятдесят-шістдесят це недостатньо. вісімдесят-дев'яносто це теж недостатньо, і навіть дев'яносто дев'ять відсотків послуху теж недостатньо. Він очікує, що ми будемо слухняні йому на сто відсотків. А чому?
Цікаво.
Це якби логічне запитання.
Ну, ми зараз про це ще поговоримо, чому, бо ти вже зараз розкажеш все і буде вже нецікаво.
Тому що... А, да.
Питання таке, знаєш, інколи люди е, мають сумніви стосовно того, що Бог дав нам справжню свободу, тому що він ж е, вимагає у нас послуху. Чи це нормально? Хіба послух Богу не відбирає нашу особисту свободу?
Е, так, дякую за запитання. Справді, інколи люди думають про те, що от слухайся мене, так, Бог ніби говорить, слухайся.
Мгм. Мгм.
От. І це ніби обмежує, а чому я повинен, чому я не можу жити своїм життям? Справа в тому, що Бог має одну важливу рису характеру – це любов. І його бажання, щоб ми слухались його, не направлено чисто на такий тотальний контроль усього.
Мгм.
Він бажає, щоб людина жила щасливо. Він бажає, щоб в людини все було добре. І коли він говорить про послух, він говорить про щасливе життя людини. Тому що він створив людину, і він знає її нутро і всю її суть.
Мгм.
А, і в той же час людина вправі вибрати непослух. Це також ем, дивна така риса характеру Бога, яка дозволяє людині також і не слухатись.
Мгм.
Але він говорить, ти маєш право на послух, ти маєш право на непослух. І наслідки, які будуть від послуху і непослуху, ти також повинен готовий бути їх прийняти.
Мгм.
І в повторенні закону в тридцятому розділі написані слова «Ось перед тобою смерть і життя». То Бог пропонує одне та інше. І каже, вибери життя.
Мгм.
А вже від нас залежить, що ж ми оберемо.
Так, дуже дякую. Я е, зрозуміла, що е, таке питання дуже одностороннє стосовно що, того, що е, послух Богу забирає нашу свободу. Насправді це вибір людини, так, і Бог каже, вибери життя або вибери смерть. Це в твоїх руках цей вибір. Е, які вірші з Біблії можуть показати нам ставлення Бога до нашого послуху чи до нашого непослуху?
А, ну, знаєте, класно ілюструють саме, власне, біблійні історії. І я вибрав одну таку, знаєте, цікава історія, можливо, хтось чув її, історію про Саула, царя Ізраїльського, якого Бог вибрав на служіння царське, якщо можна так сказати, служіння.
Угу.
І одного разу для нього була серйозна місія – це покінчити з народом, який був дуже мерзенний в очах Бога, яких були зло, зло повсякчас, і котрі в своїй от такій безбожності шкодили самі собі і всім оточуючим. І Бог сказав винищити цей народ і все абсолютно, що там знаходиться на цій території, в тому місці. Але Саул, коли він виконував цю місію, він побачив царя, і його пошкодував і не знищив. А, і більше того, він сказав в подальшому, що ось тут дуже багато всяких отар, там, овечок та кіз, я візьму їх і принесу в жертву Богові.
Угу.
І, і навіть описано це перша книга Самуїла, в п'ятнадцятому розділі, і п'ятнадцятий текст. Припровадили від амаликитянців, і, і далі написано, що саме, і каже, найкращих овець із худоби, аби принести жертву Господу, і далі цікаве слово, твоєму.
Так, так.
Господу твоєму. Богові, а все решту ми віддали під закляття, так, як і Бог сказав. Тобто Саул ніби виправдовується, каже, от стільки всього класного, і ми принесемо Богу твоєму.
Угу.
Не його Богу, а твоєму.
Не, не моєму. Угу.
Так.
Не нашому.
І в подальшому відомі тексти, які часто цитують, в двадцять другому тексті Самуїл відповідає йому. Тоді Самуїл промовив: хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послухай кращий за послух кращий за жертву і покірливість краща за баранячий жир.
Да, так.
Цей текст дуже гарно ілюструє бажання Боже, щоб людина була слухняна. Їй не потрібно якесь виконання літургії, порядок дотримати, а головне – це послух, послух його слова. І це найважливіше. І в інших місцях Біблії також описано, що послух – це як людина будує свій дім на фундаменті. А людина, яка не слухає, це людина, яка будує на простій землі піщаній без фундаменту.
Угу. Угу.
Тому ця історія, я думаю, одна з найкращих, яка ілюструє послух. В подальшому Саул втратив своє царство тільки через те, що він не послухався Бога.
Так, однозначно, я, знаєш, до речі, нещодавно теж читала цю історію, мене теж саме це здивувало, Богу твоєму. І те, що е, я ще читала коментар від е, е, християнської письменниці Елен Уайт, вона писала про те, що насправді Богу важливо, найважливіше було, щоб послухався Саул, тому що це для нього було ще одне випробування, так, на вірність. Але він зробив по-своєму. І, і тут згадується теж історія Каїна і Авеля, тому що Бог чітко сказав, так, як, як приносити жертву, що приносити в жертву. Але бачимо, що Авель послухався, а Каїн ні, тому що він вважав, що краще хоче зробити для Бога. От і бачимо також і наслідки. Дуже дякую тобі за приклад.
Тут,
Угу.
тут цікава от ідея, яку ви проговорили, стосовно того, що людина часто бажає щось ще додати.
Угу. Угу.
От є крайнощі, одна може щось відняти, забрати, от цього я не буду, а інша, а я додам щось.
Угу.
А Богові не потрібно додавати, віднімати. В нього є проста, проста істина, яку потрібно дотримуватися. І інколи ми кажемо, ось був свого часу такий Потоцький, граф, наскільки я пам'ятаю, в Україні, і він дуже був так, ну, Негарна поведінка в житті в нього була.
Угу.
І він прийшов до священника і сказав, що мені зробити, щоб отримати прощення від Бога покаяння. Він йому сказали, побудуй сім храмів, і на що він відреагував просто: я побудую сімдесят. Ось, я от зроблю стільки всього, і Бог скаже, молодець. Але насправді йому не потрібно було навіть і будувати семи храмів, потрібно було жити життям послухові Богові.
Угу. Послуху. Це правда, інколи нам хоче, нам здається, що ми можемо багато всього робити, наче для Господа, для Його слави, але в якихось дрібних речах, які ми знаємо, що Бог нас просить, ми просто не можемо впокоритися перед Ним, і це дуже сумно, тому що так можна роками жити, і здається, що наче ти слухаєшся, але насправді ні. Таке питання, ми бачимо, що завжди непослух перед Богом, непослух до Його слів вів до якихось не дуже добрих речей, когось доводив і до смерті, до якогось покарання. Як нам тут проявляється Бог? Бо ми знаємо, що Бог – це той, хто прощає гріхи. Він нас любить, незважаючи на наш непослух. Як воно поєднується з покаранням на, за непослух?
Тут потрібно розуміти дуже важливу річ, що Бог не карає за непослух.
Угу.
Те, що відбувається в житті, це результат непослуху. Людина, яка живе в відносинах з Богом, її не потрібно карати, тому що вона і так з Богом. А людина, яка не бажає жити в послусі, її не потрібно карати, тому що вона живе так, що своїм життям робить сама собі біду. І коли ми говоримо Бог жорстокий, тому що от я зараз в таких обставинах, це не жорстокість Бога, це наш гріховний вибір. Бог своїми діями, коли і інколи направляє свої дії на те, щоб людина мала якісь труднощі, вони слугують тільки на спасіння, тільки на відновлення відносин з ним, з ближніми, усвідомлення своєї якоїсь неправильної риси характеру і тому подібне.
Угу.
Тому а, тут все чітко збігається з Божою любов'ю і з Божим характером. Все, що а, недобре в результаті непослуху, це результат наших дій. Можна було б сказати, от я поїм вареників на ніч, а потім покаюся на наступний день, так? Але ж результат буде, тобто, чи сни якісь погані, чи наступний день невиспаний і все тому подібне.
Угу. Важкість. Угу.
Це не, це не те, що Бог покарав. А, зробив так, то от тепер будеш мати. Ні, це реальна і адекватна реакція організму.
Угу.
Тому в житті з Богом ось подібне.
Коли людина не бажає,
Угу, угу, угу.
і йде наслідок.
Оцей приклад, звичайно, він найбільше <laughs> показує нам реально інколи те, що нам хочеться просто вірити в те, який Бог не такий, так, як написано в Біблії, якось його звинуватити, але насправді все просто, так? Ми переходимо дорогу на червоне світло.
Ми б хотіли б все, ми б хотіли би а, все списати на те, що от все, все Бог. Але в тому, і як ми вже говорили, суть Бога, що Він дає вибір людини.
Угу.
Він дає право робити так чи інакше.
Угу.
І е, всі наші якісь біди ми, а, Бог так поступив, Бог так зробив. Ні.
Так, на жаль.
Бог працює на користь, а ми працюємо, на жаль, на біду самі собі.
Мені здається, в цьому і є великий е, такий злий задум диявола, щоб спотворити в нашій уяві Бога, щоб звинувачувати його в, в тому всьому, що в нас не так відбувається в житті, бо він сам перший почав це робити. Я розумію, що не на пустому місці це все починається, десь ми дозволяємо так, такі думки впускаємо в наш розум.
Це, це, як ви, це, як ви кажете правильно, Адам і Єва, ну і, власне, Єву звинувачують в тому, що вона не послухалась так Бога. Ну, але в подальшому Адам теж не послухався. І ми можемо сказати, але ж Бог люблячий. Чому він ось так взяв і все то так сталося, закрутилося, і ми тепер в цьому світі живемо? Це не послух людини, це не небажання Бога а, ось так, щоб всі жили щасливо.
Угу. Угу.
Людина обрала сторону диявола, а зло і Бог несумісні речі. І коли ми відходимо від Бога, ми отримуємо, отримуємо результат, результат біду в своєму житті.
Угу. А наостанок, чи може грішна людина бути слухняною Богу постійно? Чи можна вдосконалюватися в цьому, щоб е, все більше і більше слухатися Божого голосу і е, не просто слухати його так, але й виконувати?
Часто ми списуємо, що ми грішні люди, і ну, слухатись завжди нереально. В цьому є доля правди, але я хотів би по-іншому ще задати питання. Можна любити на сто відсотків? Можна мати постійну потребу в їжі? Можна мати постійну потребу, потребу в повітрі? Я думаю, що відповідь так.
Угу.
Бог – це вище за будь-яку оцю іншу потребу. І якщо ми не маємо постійної потреби в Бозі, Якщо ми не відчуваємо те, що Бог для нас дуже потрібний, що Він близький до нас, тоді ми можемо сказати відповідь так, а ми можемо інколи не слухатись Бога. Але коли ми маємо постійні відносини з Богом, коли ми постійний контакт маємо з Богом, коли Бог для нас це як повітря, коли Бог для нас це як їжа, без якої ми не уявляємо свого життя, тоді а, послух – це звичайна, проста річ, яка не потребує дискусій.
Угу.
Послух – це те, чим ми живемо.
Угу.
І свідомо, свідомо не слухатись Бога неможливо в таких умовах.
Угу. Дуже дякую тобі, Богдане.
Без, безсвідомі, е, секунду, безсвідомі речі, е, якісь там незнання, е, це можливо і буде, але як тільки ми дізнаємось істину, істина, написано, зробить вас вільним.
Так, так, однозначно. Дуже дякую за цю розмову. Дякую. Я впевнена, що глядачі сьогодні наші також ще раз задумалися. Друзі, дуже важливо не тільки бути слухачами Слова Божого, а також і тими, хто виконує, хто в житті старається слухатися, бо, знаєте, от цим ми доводимо також Господу, що любимо Його, що цінуємо. Це як один з плодів нашої віри. Дякуємо. З нами на зв'язку Богдан Шумчук, священнослужитель. Бажаємо Божих благословень, бажаємо охорони, мудрості. І нехай більше людей надихаються від твого служіння, Богдане.
Дякую.